Доброго дня, друзі, слава Україні, героям слава. Давненько на КамАЗі каталися. Забув накладку купити. Поки не їжджу. Чи коли їжджу, помню, як не їжджу, то забув. Надо буде. Почали ми молотити пшеницю. Печальна, звісно, пшеничка, я так дивлюся, слабенько вона сипа. Ждали, щоб підсохла. Вчора міряли без комбайна чотирнадцять і п'ять, п'ятнадцять показував. Після комбайна, думаю, шістнадцять вчора було б. Ну сьогодні дуже-дуже жарко, двадцять п'яте липня. Подивимося, що вона посипа. Ну, мабуть, за всі роки це сама слабша пшениця, що в нас є. Взагалі. Що ми тут намолотимо. Отака вона стоїть. Тоже пізній посів. двадцять третього жовтня, здається, ми сіяли. Не встигла вона закущитися. Ну, слабка, чесно, слабка. Як не крути, рідкувата. Хоча должен бути колосок великий, але він взагалі малий. Соняшник пішов, бачите. Так. Подивимося, ну, мабуть, на наступний рік взагалі не будемо сіяти пшеницю. Не йде вона нам в руку. З сьогоднішнього дня ціни на елеваторах упали. Значить, по нібулону четвертий клас зменшився на триста п'ятдесят, упав. Третій і другий на двісті п'ятдесят упав. Кукуруза, здається, на триста п'ятдесят упала. Ріпак на шістсот п'ятдесят упав. Ну, коротше, ціни такі неприятні. Вона ж у нас і не сипа, рідкувата, слабкувата. Ну, подивимося, що вона посипа. Далі. Да, старичка у нас немає. Старичок десь на других полях молотять. Сьогодні у нас в гостях John Deere двадцять два шістдесят чотири. Не спіша викручуємо.
Такі діла. Можу вам сою показати. Ну, правда, пізній посів, теж сої. Мабуть, тижнів на два пізніше, ніж ми сіяли. Посіяли були в суху землю, довго вона не сходила, така слабка була. Може, неправильно. О, цвіт білий, бачу. Це не наша. Це просто я вам покажу тут. Тут печальна вона, чесно. Що грязна, що печальна. Взагалі. Ну, по коліна, друзі. По коліна. Тоже, от я думав, тут цим оприскувачем, ну цим здоровим, я забув, як він називається. Тоже бачу, що сліда після цього здорового оприскувача, е, не то що сліда, бур'ян після кольос. О, стрекоза, во, стрекозою бризкала. Вспомнив. Бачите, сліда. Я думав, тільки в нас після трактора, а воно і після стрекози цієї. Так, така кучка. Дивимося, яка волога.
Пшениця один.
Вітер капець. чотирнадцять і вісім. Ну, це по підпосадку.
Під посадкою, так.
Це по підпосадку края обходив. Ну, і по ту сторону посадки зараз обходив. І по цю.
Так, другу ходочку привезли. Повний КАМАЗ не набивали, щоб за два рази все одно зараз не можна було забрати. Значить, по врожайності, ну, десь тридцять дала. Ціни немає. Хай лежить. Така вона. Попіднімав, зараз згорнемо те, що осталося в кузові. Ще погребемося трохи. Походу. Залетів на пшеницю. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна, мирного неба. На все добре, друзі.